Шановні клієнти, вас вітає компанія VIDI автомобілі з пробігом. До вашої уваги пропонуємо розглянути новинку, яка з'явилась в нашому салоні на продажу. Це Audi A три дві тисячі п'ятнадцятого року випуску з двохлітровим дизельним двигуном на автоматичній коробці передач та на передньому приводі. Автомобіль в топовій комплектації. Комплектація автомобіль має омивач фар, передні та задні парктроніки. В наявності два ключа. У автомобіля в комплектації передні та задні склопідйомники, електропривід дзеркал, шкіряний салон, електропривід водійського сидіння, панорамний дах, мультимедійний руль, круїз-контроль, клімат-контроль двохзонний, обігрів передніх сидінь, запуск двигуна з кнопки. Пробіг автомобіля становить сімдесят три тисячі кілометрів. Є навігаційна система. Двигун автомобіля працює добре, помилок немає. Стан салону автомобіля дуже гарний. Шановні клієнти, якщо ви розглядаєте для себе подібний автомобіль, запрошуємо на огляд до нас в автосалон цього автомобіля або багато інших. В наявності біля ста автомобілів.